Дівчина на Audi врізалась у дерево. Було це в Луцькому районі. Водійці вісімнадцять. Вона з'їхала на узбіччя і влупилась у придорожнє дерево. Її і ще двох пасажирів забрали в лікарню. П'яний водій здавав назад і влупив інше авто. Така дорожньо-транспортна пригода сталася днями на вулиці Глушець у Луцьку. Фольксваген, рухаючись заднім ходом, зіткнувся з Рено. Обидві автівки пошкоджені. Огляд на сп'яніння проходити на місці керманич відмовився, але у лікарні факт підтвердили. На нього склали відповідні протоколи. У Липинах біля Луцька горів приватний будинок. Вогонь повністю охопив другий поверх. Вогнеборці прибули о дев'ятнадцятій тридцять, локалізували пожежу о дев'ятнадцятій п'ятдесят дві, а повністю ліквідували о дев'ятнадцятій п'ятдесят шість. На місці події працювало чотири одиниці техніки та шістнадцять рятувальників. Причини пожежі та наслідки наразі встановлюють. Обійшлося без постраждалих. Викрили групу ділків, які незаконно рубали і крали ліс на Ківерцівщині. Троє чоловіків з Луцького району рубали дерева в лісах Ківерцівського надлісництва, переробляли на власних пилорамах і продавали їх. Під час обшуків вилучили пилорами, десятки колод сосни та липи, сотні брусів, транспорт, бензопили, інструменти та телефони. Зник волинянин. Поліцейські розшукують Василя Івановича Лавренчука. Народився двадцять третього липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Живе у Старосіллі Луцького району. Чоловік перебував у Дніпрі. Востаннє виходив на зв'язок двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Де перебуває зараз, невідомо. Прикмети: зріст близько ста дев'яноста сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся русе, коротко стрижене. Якщо вам відома будь-яка інформація про цього чоловіка, дзвоніть в поліцію. Схему для ухилянтів викрили на Волині. тридцятидвохрічний волинянин та тридцятивосьмирічний львів'янин за дванадцять тисяч доларів пропонували військовозобов'язаним липові довідки В Л К чи фіктивне працевлаштування. Взяли ділків під час отримання частини грошей за обіцянку оформити на роботу на підприємстві критичної інфраструктури з внесенням даних в оберіг. Обоє під вартою, їм світить до восьми років ув'язнення.
Підполковник і майор посмертно. На Волині вручили спеціальні звання загиблим поліцейським. Сергій Тлумач загинув двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Підполковник поліції посмертно. Звання отримала його мама. Роман Гіренко загинув двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року на Сході. Майор поліції посмертно. Звання вручили його дружині, яка служить у Луцькому районному управлінні поліції та виховує двох дітей. Вічна пам'ять.
Купатися нам приходиться дуже часто, бо чим краще окупаєшся, тим більше шансів на життя. Звати мене Віктор. У двадцять третьому році я мав бажання піти служити в Сили оборони. Попав в розвідроту, перебували ми на Покровському напрямку. Зазвичай більше штурмували, займали позиції, відходили, потім знов штурмували. Піхота заходила, ми відходили. Ця війна дуже тяжка для мене, для всіх хлопців, хто там перебуває. Великі втрати, коли побратими гинуть, дуже тяжко теж, морально. Працювали ми весь час сутками. Я пішов в С З Ч, відпочити трохи, побути біля сім'ї, морально віддихнути від того всього. І довго я не відпочивав так само, до місяця часу. І зважившись на всі за і проти, порадившись зі своєю дружиною, якби вирішив, що хочу служити в Національній гвардії. На ка пе пе мене прийняли все як має бути, все по-правильному. Віднеслись до мене так само з повагою. Важливо, що я після С З Ч був. Коли я прийшов, так само мене повністю екіпірували в свою форму. Я прийшов в своїй, але мене сказали, що так не можна. Повністю дали екіпіровку мені нацгвардійську. Екіпіровка також влаштовує хороша. Командування адекватне в нас. Спілкуватися можна з ними так само нормально, без всяких проблем. В новому підрозділі трошки я переналаштувався, стало морально трошки краще, легше. Також приїжджають до нас психологи часто, працюють з нами, говорять, спілкуємося з ними, підтримують нас морально, як можна. Багато хто з моїх побратимів так само перебувають в такій ситуації, як я був. Раджу їм теж не нервувати, не психувати, брати себе в руки, налаштовуватись. Я розумію також, що війна ще не закінчилась, ще не знаю також, скільки вона буде продовжуватись.
Е, можливо, буде таке, що я знову буду брати участь в бойових діях. Я б сказав, даже, що є з чим порівняти, і я навіть довольний тим, що я тут зараз знаходжуся. При поверненні на службу ми знову проходимо заново ще одне Б З В П, так само з інструкторами, працюємо, спілкуємось, щось навчаємось нового, щось своє розказуємо так само. Спільну мову ми з ними знаходимо, навчають нас правильно все, як має бути.
Повернулися з С З Ч, проходять загальну військову підготовку на полігонах Національної гвардії України. Тобто, щоб вони е, адаптувались і е, були готові до нового бою та е, покращили свої індивідуальні навички та навчити їх нової тактики і нової методики е, ведення бою.
На рахунок окопу вже він майже викопаний, ще трошки лишилося. Так ми маскуємось, щоб нас не було видно з повітря і зберегти життя так можна. Захист держави — це завжди в пріоритеті був і є, і мусить бути. І кожен робить помилки, кожен має право якось їх виправити. І після того, як кінчиться війна, я хочу вернутися так само в цивільне життя, працювати, ростити своїх дітей, бути гідним патріотом своєї держави.
Я пропрацював сімнадцять років в аграрній сфері, я агроном за спеціальністю. Да, я закінчив Київську лавру, маю сан священника, але далі не пішов по цих значить, стопах по одній простій причині. Війна, раз, а по-друге, це Київська лавра, так сказати, М П. Значить, по мобілізації призваний у двадцять четвертому році. Я призвався з Києва, Святошинського військкомату, виявив бажання і пішов, хоч мене дуже багато друзів, які відговарювали від цього. Ну, я зробив, як зробив. Я говорив наступне, говорю, хлопці, це прийняте рішення добровільно. Я сам пішов і якби мені назад дороги нема, тільки через це. Значить, Господь Бог послав мені е, цю, цей іспит, який я повинен пройти. Я і встаю з молитвою, і лягаю з мол-, з мо-, з молитвою. І при тому, якщо є якась складна ситуація, завжди читаю і звертаюся до Господа, щоб Він допоміг нам вистояти і видержати цю навалу. Дуже допомагає життєвий досвід, тому що, я думаю, без цього досвіду було б, було б дуже важко. Так, так, так.
Командирський бліндажик, невеличкий на дві людини. Я так і називаю її келії. Дуже багато можу за ікони говорити. Е, таке враження, вона куплена, ця ікона, чотири роки назад. Що я готувався, значить, і іменно, блін, буду я на війні. Образ Пресвятої Богородиці, збрана воєводі. Ангел-хранитель рядышком, Николай Чудотворець, ікона з правої сторони нерушима стіна, Свята Троїця і взискання погибших. Ці, ці ангели, які бережуть нас. Е, значить, бліндаж, е, і, і, і мої побратими, і хлопці із сусідніх позицій, вони знають, що це не бліндаж, а це келія. Келія імені Агапіта Києво-Печерського. При тому, що я говорив про це, що я агроном, плюс до цього в дванадцятому році, значить, заложений мною сад. На сьогоднішній день це сто двадцять дерев, з них тридцять сортів тільки сливи в мене, вишня, черешня, груша. Ну, люблю все живе, все, все, все приємне для, для душі. Значить, в мене вийшло, що я, значить, попав у госпіталь, і в мене вхід в бліндаж був недороблений. Приїхавши, значить, я, значить, в началі січня, ну, понятно, що зимнього времени, тим більше ліс голий, дрони літають, не попрацюєш. Ну, дожили ми до моменту, листячко розпустилось, кожен день ми на ту почку дивилися, <laughs> говорю, дай Боже, щоб це побистріше. І настав той момент, що я переробив вхід в бліндаж. І поки ми строїли, і спонтанно в мене виникла ідея, <laughs> щоб підняти трошки, так сказати, і моральний дух, і хлопці повеселить. Кафе-бар у Хатаба. Ось у нас і газ, тут і кастрюлька є, і чайок підігріть.
А? Командир готовить обід, да, Николай? Що ви там сьогодні будете? Вінігретик будемо?
Вінігретик, да. Все супер. <laughs> Хлопці посміялися, думаю, ну, навірно, командир нас трошки вже, блін, пора відпочивати. <laughs> Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!